Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє вподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє. Так вже було сказано, переживаємо цю урочистість Святого Франциска. І Франциск є тим, який відкликнувся на це слово, відкликнувся на Божу благодать. Ось, і бачимо, як Бог кардинально його поміняв, як змінив з цієї людини, яка прагнула користуватися освіту, прагнула використовувати освіту все, що можна було брати, ось, гуляти, розважатись, їсти, пити, веселитись і так далі. Мати якісь там свої ідеали, йти за цими ідеалами, тобто крутитися навколо себе. Але в певний момент Бог торкає його серце, міняє його, і чує він від Бога слово. Слово, яке говорить: іди, продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною. І чує ці слова, і йде за Богом. Йде за Богом, і бачимо, що за його життя вже було декілька тисяч братів, які так само хотіли жити, як він. Тобто жити у убогості, в покорі, в смиренні, йти за Ісусом Христом, тобто наслідувати досконало Господа нашого Ісуса Христа, покірного, смиренного. І Франциск цим жив. Тобто це була, можна сказати, ходяча Євангелія, жива Євангелія. Можна сказати також, що він був другим Христом.
І тому ми якби цим захоплюємось, тому що бачимо, наскільки ця Божа благодать давала йому цю силу йти вперед, не дивитись на себе. Так як часто буває з нами, що ми дивимося на себе, дивимося, хто ми, дивимося, які ми, ну, ось, і не маємо цієї відваги піти за Ісусом Христом. Потім, пам'ятаєте цю сцену, коли він приходить до папи Римського і приносить йому правила, які практично були переписані з Євангелія, і папа каже, так неможливо жити. Ну як неможливо, якщо до цього закликає сам Господь Ісус Христос? І тоді Франциск трошки став лагіднішим і переписав ці правила, ось, і трошки якби лагідніші були. Але вже за його життя брати настільки були збунтовані, настільки були, відійшли від тих ідеалів, відходили від Слова Божого, що можна сказати, навіть десь за якийсь певний період перед його смертю, ось, вони якби і відкидали його, і не приймали, тому що, ну, можна сказати, що був неграмотний, бо вже брати вже навчалися, брати вже ставали розумнішими, вже науковцями ставали, розумієте, і відходили від тих ідеалів. І так само ми трошки можемо десь там досвідчити цього духовного життя, трошки ставати на ноги, трошки, так як жартуючи, обростати в пірячко і вже казати, я вже знаю Євангеліє, я вже знаю, як жити, мені вже не треба вказувати, мені вже не треба, мене вже не треба навчати, мені вже не треба показувати, як жити. Ось. А Франциск це все приймав. Все приймав приниження, приймав відкидання, приймав все. Тому що розумів, що тільки Ісус Христос може бути єдиним добром. Тільки Ісус Христос може бути єдиним щастям. І тому сьогодні слово, яке ми отримуємо, ось, яке ми читаємо, яке проголошується у всіх практично в храмах, де є францисканці, ось де Слово Боже говорить, що прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Тобто ми є тими струдженими, ми є тими обтяженими. Ось, Ісус Христос закликає, щоб прийти. І Він навчить нас і смирення, і покори, і дійсно наслідувати, може, не стільки самого Франциска, хоча багато осіб закликає, каже, наслідуйте Франциска, не стільки його наслідувати, скільки наслідувати передусім Ісуса Христа. Бо будеш як Христос, будеш такий самий, як Франциск. Ось, Франциск мав свою історію. Франциск мав Свою історію, в якій діяв Бог. Ти маєш свою історію. І твоя історія теж є святою історією. І Бог теж в твою історію входить. Входить і робить певний порядок. Приходить для того, щоб тобі допомогти. І тому закликаю тебе, прийди, прийди, бо те ярмо Ісуса Христа, ось, воно є любе, і тягар Його легкий, легкий. Без Ісуса Христа це наше життя, його не можна приймати нам. Приймати інсульт, приймати хвороби, приймати старість, приймати самотність, ось, приймати відкинення. Це неможливо. Но з Ісусом Христом цей тягар стає солодкий, цей тягар стає легкий. І насправді ти тоді розумієш, для чого ти живеш. І розумієш, для чого Бог допускає певні ці речі для тебе, да? Щоб ти ставав покірним, щоб ти ставав смиренним, щоб ти почав довіряти своє життя Ісусу Христу. Тому Ісус Христос сьогодні закликає. Так як Франциска закликав, так само тебе закликає. Прийди. Прийди до мене. Ось. І тому теж Слово Боже говорить далі, якщо ми подивимось на послання Павла до Галатів, ми, до речі, його недавно теж читали. Ось. І Павло каже, що немає жодного значення ні обрізання, ні необрізання, але вважається тільки нове творіння. Тобто людина, яка преображена, де вмирає стара людина, де народжується нова. Нова людина, яка має цього Духа Ісуса Христа, яка живе Ісусом Христом. Людина, яка ставить Ісуса Христа на перше місце. Ось, тому це є нове творіння. Для того ми отримуємо хрещення, щоб вмерла ця стара людина, вмерла ця стара природа. Для того ми отримуємо постійно Слово Боже, для того, щоб знову ж таки постійно відроджуватися. Для того ми отримуємо таїнство примирення, щоб Господь міг відновлювати в нас це нове творіння. Так як відновив святому Франциску, що він прийшов до єпископа, скинув з себе одежу, став нагим і міг сказати: тепер я по-справжньому можу сказати «Отче наш», що тепер ти, Боже, єдиний моїм єдиним є моїм захистом. І тоді бачимо, як єпископ накидає на нього плащ. Ось. І можна сказати, що можна навіть провести цю паралель, що так як з тим блудним сином, теж, до речі, недавно ми читали це слово, що цей син блукав і потім віднайшовся. І Бог що йому дає? Перстень, сандалі і дає цей плащ. Дає цю, повертає цю гідність Божої дитини. І це називається нове творіння. І це Бог хоче робити з кожним з нас. Знімати цю стару людину, егоїстичну, пихату, горду, ось, а давати нам цю природу, так як вже було сказано кілька разів, щоб ти ставав покірним і смиренним. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.